На цьому відео командиру розвідувальної роти Богдану Копчатову в Маріїнському палаці президент України Володимир Зеленський вручає хрест бойових заслуг. Боєць не виконує військового вітання, а очільник держави тисне йому не праву, а ліву руку. Чому так, знають обоє. Це вже друга нагорода від Зеленського. Першу отримав навесні – орден Богдана Хмельницького. У свої двадцять п'ять він врятував більше сотні людей і сам не раз був за крок до смерті. Стати оборонцем вирішив у шістнадцять років.
Тепер вільно. Революція гідності з зимою. Потім почалась антитерористична операція. Я не міг йти на контракт, бо мені було шістнадцять років, то прийняв рішення йти на навчання в Львівську військову академію.
До зони бойових дій потрапив дві тисячі вісімнадцятого, у двадцять років. Це було селище Піски на Донеччині. Повномасштабне вторгнення зустрів на кордоні з Кримом.
Приблизно о четвертій ранку я отримую доповідь від одного з моїх офіцерів, що по нам відкрила вогонь російська артилерія. Підрозділи мої безпосередньо на кордоні були. Потім по нам ударила авіація.
Спочатку прийняли бій, та невдовзі стало зрозуміло, що Херсонщина вже в оточенні, розповідає Богдан.
Я розумію, що от п'ятдесят на п'ятдесят, що ми вийдемо з області. Херсонську область по Дніпро одразу оточили росіян. Можливо, повернути це різні речі.
двадцятичотирирічному командиру розвідувальної роти довелось того дня виводити практично з оточення п'ятдесят сім своїх бійців і ще півсотні морпіхів, які залишились без командира.
Працюють, вони працювати не почнуть. Це в наших руках. І на мою думку, що от задача звільнений з армії зі зняттям з...
Відходили, пригадує, польовими дорогами, з відключеними мобільними. О десятій вечора того ж дня без втрат і поранених вже були у Запоріжжі.
Я усвідомлював, що, що я командир підрозділу і я веду за собою людей. Тобто, якщо умру я, це таке, а умруть люди, ну, це буде на моїй вині.
Із небезпечної зони Богдан вивів ще й командування угруповання військ «Південь».
Є, є, він, ти їдеш в голові колони, за тобою вся решта колона управління військ. Ну, напевно, більше п'ятдесяти автомобілів.
другого березня під час виконання бойового завдання отримав дев'ять кульових поранень. Одна влучила в голову.
Просто лежав попри дорогу обличчям вниз і розумів, що я умираю. Пацани підбігли до мене, перетягнули, ну, турнікетами. Я казав, що оставте мені гранату, відходьте, типу. А вони кажуть, ти що іздіваєшся, ми тут умремо, але ми тебе не кинемо тут. Пацани на, на прострілених ногах мене взяли на руки Піднесли до машини.
Він добу тоді провів у комі. Пізніше в шпиталі лікарі сказали, це диво, що його врятували. Після реабілітації вердикт медиків – з військовою службою все. вісімнадцятого жовтня звільнився з армії. З двадцятого працює у ветеранському просторі, очолює мобільний офіс, допомагає іншим ветеранам соціалізуватись.
Мобільний офіс наш в межах Вінницької області. Ми виїжджаємо, надаємо юридичну, психологічну консультацію або консультацію по допомозі у пошуку роботи.
В його тілі й досі куля.
Telegram-канал на ветеран і двадцятого вже я був тут.
Ще місяць тому ходив лише з тростиною. Його права нога працює на п'ятдесят відсотків, ліва на вісімдесят п'ять відсотків. Права рука на тридцять відсотків. Повносправна лише ліва. Саме тому, каже, і не зміг під час нагородження підняти руку для вітання. І президент потис йому ліву. Бойовим хрестом пишається, ним нагороджували воїнів УПА. В сучасній армії повернули в травні.
Перша особа, ну, під, під час нашої війни нагороджена цією нагородою, це наш головнокомандувач Валерій Залужний. Всього нагороджено нею, починаючи з травня, сорок вісім чи сорок дев'ять людей, один з, з, з яких я. З автоматами, там, обстріли, це треба особистого бажання є, є периферійна армійська робота, яка в собі.
На його худі портрет полковника У Ен Ер, командира січових стрільців Євгена Коновальця. Це, каже, націоналіст, який відстоював волю і незалежність України. До цього прагне і сам Богдан.
Якщо е, військовослужбовець не має е, української націоналістичної ідеології, то це не солдат держави, а просто найманець, який працює за грошову винагороду. Солдат, сержант, офіцер е, повинен бути готовим е, ну, пожертвувати всім заради держави.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Я звільнений з